Про інші події ми поговоримо згодом. До нас прийшов в гості Тарас Білка, журналіст із Запоріжжя. Добрий вечір.
Добрий день. Вечір.
Отже, Тарас Білка вів, чи не єдиний, який вів трансляцію в Запоріжжі під час подій, спроб захоплення Запорізької облдержадміністрації чи пікетування біля Запорізької адміністрації. І, власне, що трапилось після того, як ви вели ось цю Фейсбук-стрічку?
Ну, там ситуація була просто дуже цікава. Мені багато людей дзвонило, розпитували, як там справи, і дзвінків стало більше там в десяток разів, коли сказали, веб-камера, яка транслювала площу фестивальну, на якій відбувався мітинг, ця камера стала розгорнута в інший бік. І люди дзвонили і кажуть, давай, щоб ти всі не дзвонили, відписуй хоча б текстово на сторінці в Facebook, ми будемо хоча б знати там з інтенсивністю 2-3 хвилини, тому що було багато різної інформації. І я почав це все писати, і останнє повідомлення, здається, ну не останнє, там були повідомлення, коли там в нас стріляють, там в людей полетіли гранати, це вже сам час зачистки. Так, тобто зачистка почалася, ну, схема була відпрацьована однакова з Дніпропетровськом. Спочатку вискочили, не хочеться вживати це слово, охоронці, а, скажімо так, служителі режиму. Вони живим ланцюгом розбили Майдан на дві частини, і з обох боків спочатку побігли там Беркут і міліція.
Служителі режиму – це ті люди спортивної зовнішності, чи як їх називають?
І вони теж, вони бігли за міліціянтами. Міліціянти розбили Майдан на дві частини, з обох боків побігли, екіпійовані були вони кийками, щитами, касками, людей брутально били, ми бачили, як їх добивали, стрибали там по головах. І слідом за ними вже, знаєте, останній такий етап зачистки, бігли тітушки з білими пов'язками на руках. Власне, журналіст, який постраждав, там, Дмитро Смолієнко, його починав бити тітушка, до нього приєднався міліціонер, потім, як Діма розказував. Тобто, ну, у них ця взаємодія абсолютно нормальна. При цьому всьому офіційні коментарі губернатора всі чули, він сказав, в приміщенні обладміністрації не було тітушок, хоча є документальні докази, і коментар міської міліції, що люди розійшлися самі, розгону не було. Тобто отакі от справи. А після цього вже, да, журналістам на громадських активістів чиниться тиск, журналістам погрожують, зокрема мені погрожували на залізничному вокзалі.
А що вам саме погрожує? Як?
Причому от люди настільки діють топорно, я не знаю, чи це від того, що вони настільки маргінали вже, чи, можливо, я не знаю, у них там якась клепка там періодично западає, і вони діють як роботи, знаєте, там. В присутності юриста, можливо, не знали, що це юрист. Я з юристом-адвокатом зустрічав делегацію з Reuters на залізничному вокзалі, і мене там навіть в бік далеко не відводили, сказали, що я там часто почав потрапляти на очі, гарно це не закінчиться, показали коробок сірників, кажуть, що це у мене? Кажу, спічки. Кажуть, ні, не спічки, по-вашому сірники, так от, ними можна приготувати їжу, можна обігрітися, а ще можна спалити хату. Іди й думай. От, ну, я подумав і, от, знаєте, вирішив, що А ще цими сірниками, якщо підпалювати, можна самому отримати опіки, тим більше маргіналом. Знаєте, як запальничка в руках аборигена, груда металобрухту.
Отже, звучать погрози щодо журналістів Запоріжжя, зокрема Тарасу. І я знаю, що на цьому майдані біля обласної адміністрації Запорізької був певний час заборона мітингувати після цих подій.
А вона досі діє?
Вона й досі діє.
Так.
І там навіть один журналіст захотів повернутися на Майдан, щоб олівця знайти, так?
Це журналіст Володимир Москаленко. Він, коли вже була винесена заборона мітингувати, він сказав, я не буде ніяких мітингів, але от 26 числа сталася дуже прикра помилка.
Ага.
Я загубив олівець жовто-синій, я без цього олівця я не можу писати, у мене немає натхнення. І журналісти, активісти, все Запоріжжя відгукнулося на пошуки цього олівця. В принципі, так, місце пошуку було перенесене на площу Поляка.
Тобто разом шукали олівець, так?
За легендами, от ходять такі легенди, це людина, яка це нині покійний, по-справжньому народний мер Запоріжжя, і свого часу він не подав руки Віктору Януковичу. Зараз так говорять. І туди перемістилися ці пошуки, але нам дуже приємно, що вся Україна зараз з нами шукає олівець, і от там говорили, що новий хештег «Запорізький олівець».
Ось новий хештег, і навіть зробили у Львові якісь волонтери, власне, зробили ось такий ролик. Я зараз продемонструю його, як людям потрібно шукати олівець в Запоріжжі. Вимкніть, будь ласка, звук.
Львів'яни дізналися про пошуки загубленого в Запоріжжі 26 січня синьо-жовтого олівця. Ми гордимося нашими безстрашними братами і вирішили допомогти їм пошукати олівець у Львові. Виявляється, загублених олівців аж 25. Львів'яни знайшли один із них. І цим олівцем ми хочемо написати: Я хочу свободи. Хочу справедливості.
Я хочу єдності.
Я хочу поваги до людської гідності.
Я хочу добробуту в нашій країні.
А я хочу заміж за справжнього запорожця.
Передаємо вам, любі наші запорожці, до спільної української доробки наш олівець.
А де твій олівець? Знайди його в своєму місті. Напиши, чого хочеш ти!
Світ ми з вами! Ми єдині! Світ ми з вами! Тримаймось! Не здаваймось! Тримаймось! Не здаваймось!
Отже, така зворушлива історія пошуку олівця.
Направду вдячні, да, ми...
Да, з різних регіонів, зі Львова вже хочуть їхати в Запоріжжя на площу, де заборонено проводити мітинги, шукати там олівець.
Ну, зараз то перенесли ці всі зібрання. Завтра, до речі, так само збирається Запоріжжя, продовжуються пошуки олівця. Крім того, буде відбуватися фортепіанний концерт інтелектуальної музики. Для чого я говорю інтелектуальної? Тому що маргіналам то все одно, яка музика. Вони, я так розумію, на інстинктивному рівні не сприймають нічого пов'язаного з інтелектом. От, то завтра продовжиться все.
А скажіть, будь ласка, ще є одне відео, відзняте, власне, в той час, коли відбувалися події біля Запорізької обласної адміністрації, всередині будівлі, де перебував Беркут, і перебували люди спортивної зовнішності, які дехто називає чомусь тітушками.
Яких дехто бачив, бо, за словами ж губернатора, не було нікого.
Так. То саме з цього боку було зняте відео. Під цим відео навіть написано, що це начебто міліціонер, який симпатизує протестувальникам. І що є відео, це поставте його, будь ласка.
Ну, це мітинг, це сам мітинг. Ми бачимо тут, люди там ще сходилися і сходилися. Це абсолютно, ну, наймасовіший був мітинг.
А чи справді це знімає відео міліціонер, на вашу думку?
Я не знаю, я не можу цього коментувати. Очевидно, що на рівні грудей тримається камера. Я так думаю, що це швидше за все прихована камера, тому що, ну, навряд чи хтось би дозволив людині ходити і знімати.
Ага.
Такий добрий міліціонер, який симпатизує з ніком Франкенштейн, там, <laughs> по-моєму, якось так воно підписано. Оце зала, коридори, другий поверх облдержадміністрації.
Всі вони з стрічками на руках, я бачу.
Так, щоб люди трошки розуміли, виходу до вікон з коридору немає. Це або кабінети чиновників, або це коридор в сесійну залу вже. Там є інші відео, де показано, що в сесійній залі, власне, там міліція наглядає за цими тітушками, і вони там всі разом. Ну, губернатор наш сказав, що там ніколи не було і не буде ніяких тітушок. От, то, очевидно, нам це здається, я не знаю, фантасмагорія.
Ось ми бачимо ще, ну, багато людей дуже сконцентровано. Саме пізніше на цьому відео є навіть відео штурму, так, я так розумію, саме учасників акції з боку людей, що про...
Там частково так, здається, є, і потім є ще там під кінець вже де салюти, це коли в людей стріляли салютами.
І били ціленаправленно, я вам скажу, такі салюти в Запоріжжі я на День Незалежності не бачив, які летіли в бік протестувальників, які тікали. Потім вже їх виловлювали дворами.
Скажіть, що зараз от відбувається? Чи переслідують, чи відбуваються якісь мітинги?
Зараз відбувається те, що Запоріжжя дуже сильно здивоване тим, що нарешті київські політики звернули увагу. Тому що коли стріляють тут, Запоріжжя їде сюди. А коли стріляють або такі події відбуваються Запоріжжя, Дніпропетровськ, то таке враження, що політикам плювати на це все. Розумієте, і от завтра вже нарешті приїхав Соболєв, це вже 2 тижні мине, коли це все сталося. Чомусь раніше ніхто не приїхав, і тільки завтра вони всі з'їжджаються, щось будуть говорити. То, розумієте, ставлення...
А що завтра якась акція планується? Чи...
Завтра, звичайно, ми будемо продовжувати пошуки олівця, я як журналіст буду за цим спостерігати, і будемо слухати концерт інтелектуальної музики, фортепіанної на площі Поляка. Ось. І завтра ж там приїжджають київські депутати, ну, от, зокрема, Соболєв, я говорив. Тому, знаєте, люди спочатку навіть трошки зневірилися, але оці от події, вони консолідували дуже сильно Запоріжжя, тому що, попри це все, і на наступний день, хоча там проводився антимайдан, як його називають, люди все одно вийшли, там було кількасот людей, поспівали гімн і пройшли колоною до універмагу «Україна», це ну, по проспекту, до центру міста. І на наступні вихідні так само на площі Поляка так само збиралися люди, я впевнений, що завтра будуть люди.
Скажіть, а всі ці люди – це мешканці Запоріжжя, так я розумію?
Я не знаю, я не можу стверджувати цього всього, тому що насправді там була ж ще провокація проти футбольних фанатів Запоріжжя. Я спілкуюся з деким з них і насправді говорять, що бачили маршрутки з іншими номерами, зокрема там харківськими, була така інформація. І абсолютно точно, там є навіть фотографії, коли бачили людей, яким роздавали шарфи вболівальників «Металурга». Це люди, які не мають відношення, по суті, до цього клубу. І, крім того, фанати, вони ж не були задіяні ніяк ні в штурмі, ніде. Вони забезпечували тільки охорону самих протестувальників. Тобто, а насправді продовжується все, і люди, ну, людей не можна, розумієте, як можна залякати тих людей, які вже бачили і розгон, яким там комусь із них погрожують, що виженуть з роботи. Коли людина ідейна, а ще краще, коли вона вірить, ну, скажімо так, ну нема чого вже боятися. Те, що побачили, бачили ці всі криваві зачистки, ну як цих людей можна налякати? Ну ніяк уже.
Дякую дуже.
Дякую.
Отже, Тарас Білка, журналіст з Запоріжжя.